Алло, алло! Мене звати Люба, і я вас вітаю на каналі В'язальний хом'як. Ви в мене бачите три ниточки різні, вони різні за фактурою, за складом, за товщиною. І я знайшла візерунок і хочу сьогодні його вам показати, який дозволяє вам поєднати і використати нитки різної товщини, різного складу, різної фактури, скажімо так. Ну, ось, наприклад, у мене, так? Це бавовна з віскозою 160 метрів на 50 грам. Це в нас 100% бавовна. Ось такі вона має короткі секції. І ці короткі секції, вони дивляться в гладенькому полотні, ну, скажімо так, не дуже. Ось дивіться, я підготувала. Так, тобто полотно, виходить, просто ряби. І ось така ниточка, це мікрофібра 380 метрів на 100 грам, тобто майже 190 метрів на 50 грам. Тобто вони всі різні. І от коли я... Але дуже мені подобається фарба, та колір, як вони між собою пасують. Ось це мені, до речі, дуже подобається. Я довго думала, як же ж їх поєднати. І нарешті я знайшла візерунок, який дозволив мені це зробити. І зараз я вам його покажу. Ось, дивіться. Як дивиться ця ниточка ось в такому візерунку. Тобто цей візерунок дозволяє нам використати ті ниточки якісні від старих проєктів, які у вас є. Ідеально він підходить для кардиганів. В даному випадку я в'яжу весняно-літній кардиган, але цей візерунок також добре використати для ниточки, наприклад, якщо ви в'яжете для зими, якщо ви використаєте всі три нитки, наприклад, разом, але візьмете різні, наприклад, кольорову, якщо ви візьмете ниточку з паєткою, якщо ви додасте ниточку, наприклад, мохер з шовком або з поліамідом, він буде одинаково гарно дивитися. Ось, дивіться, бачите, лінії, так? Але немає чіткого переходу з одної лінії на другу. І воно так виглядає дуже цікаво і дуже фактурно.
Він залишається трошки таким об'єдним навіть після відпарення. Ось цей уже шматок полотна я відпарила, бо мені цікаво було подивитися, як виглядає ниточка. Але в той же час пластичне полотно, полотно не забите, і ось так виглядає з однотонної ниточки. Ця ниточка значно тоньша, але дивіться, принципіальної різниці, якби немає. В той же час виглядає все-таки весняні кольори, виглядає дуже свіжо. Тому я вам рекомендую спробувати. Для того, щоб, наприклад, зв'язати кардиган, звичайно, форми викрійки треба брати прості. Тобто в мене це буде спущене плече, звичайні прямокутники. Вив'язувати я буду лише горловину. Горловину, і навіть тут не потрібно вив'язувати скіс плеча, тому що полотно дуже-дуже пластичне. Ну і, власне, я вам покажу, як його в'язати. Для нашого візерунка ми візьмемо спиці на номер більші, ніж зазвичай, для всіх ниточок, які ми будемо з вами об'єднувати. І будемо в'язати на цьому зразку. Отже, рапорт нашого візерунка 4 петлі і всього 2 ряди. Отже, першу петлю я знімаю. Так, це у мене ще кольорова ниточка. І тепер дивіться, що ми робимо. Перша петля рапорта пров'язується лицевою. Пров'язали, зняли. Слідуючі 3 петлі нам потрібно пров'язати 3 разом. Тому я ввела, спиця в мене трошки товстіша, я їх відтягую, пров'язую 3 разом, але не скидаю спиці. Роблю накид і ще раз пров'язую першу петлю ось за задню стінку. І тільки тепер я всі 3 петлі скидую із спиці. Знову одна лицева. Так само робимо 3 петлі разом. Я їх чуть трошки відтягую, пров'язала, спиця в мене не гостра, пров'язала лицевою всі 3 разом за задню стінку, накид, і тепер пров'язую ось тільки цю першу за задню стінку. І знімаю. Знову одна лицева, 3 разом Насправді, коли ви трошки звикнете, то в'язатися все буде значно швидше і легше. Ось. 3 лицевою, накид і знову пров'язуємо за задню стінку. І в'яжемо останній рапорт. Одна лицева, 3 лицевою. Я їх відтягую, пров'язала 3, роблю накид і першу петлю, ось я їх так відділяю, пров'язую за задню стінку лицевою. І остання петля у нас кромкова. Ось дивіться, як у нас виглядає перший ряд. Поки що ще нічого так конкретно не видно. Так, повертаємо роботу. Другий ряд. Першу петлю знімаю і тепер в'яжемо практично так само, але тільки з виворітної сторони. Перша петля виворітна, 3 разом відтягую, в'яжу виворітною, роблю накид і тепер першу петлю відділяю і пров'язую виворітною. Знімаю знову одна виворітна, тепер 3 разом, я їх завжди трошечки відтягую, пров'язую виворітною, роблю накид і відділяю першу петлю і ще раз пров'язую виворітною. Тепер знімаємо. Знову одна виворітна, 3 разом виворітною, накид, одну відділяємо, пров'язуємо виворітною. Всі три петлі знімаємо. І останній рапорт у нас перша петля. Дивіться, ще тут такий момент, як орієнтуватися з виворітної сторони на рапорт. Перша і остання петля в рапорті у нас виглядають виворітними, бачите? Першу я пров'язую виворітну, далі 3 петлі виворітною, накид і одну петлю пров'язую виворітною, і остання петля в мене кромкова. Дивимося, що в нас вийшло. Ось дивіться. <laughs> Бачите?
Тепер ми з вами, ось це ми пров'язали два ряди. Тобто не видно, де починається, <laughs> де закінчується. Тепер давайте ми пров'яжемо кольоровою ниточкою. Власне, в моєму полотні було ритм такий: два ряди були однотонною ниточкою, 4 ряди кольоровою. Я орієнтувалася, на те, щоб використати просто кольорову ниточку. Тепер ми те саме зробимо кольоровою ниточкою. Першу петлю я знімаю. Дивіться, бачите, як у нас цікаво. Тепер із першу петлю рапорта ми знову пров'язуємо лицьовою. Тепер 3 петлі пров'язуємо лицьовою, накид і першу петлю, ось я відділяю трошечки, пров'язуємо лицьовою. Знову перша петля лицьова, 3 петлі разом за задні стінки. Далі робимо накид і першу петлю пров'язуємо лицьовою. Знову лицьова, 3 петлі пров'язуємо разом, накид і одну петельку першу пров'язуємо лицьовою. І знову лицьова, 3 петлі разом, накид і одну петлю пров'язуємо лицьовою, скидуємо всі 3. Дивимося, що в нас виходить. Ось дивіться, вже видно, ось тепер вималювалися перші два ряди. Ось так це виглядає. В'яжеться насправді дуже просто. Бачите, можна навіть використати ось як прошву, я б так сказала навіть. Так, в'яжемо виворітний ряд. І ось ці два ряди ми весь час повторюємо. Першу петлю знімаю, перша виворітна, перша петля рапорту, далі 3 виворітні, накид і першу петлю пров'язуємо виворітною. Я надіюся, вам все добре видно. Слідуючий рапорт: одна виворітна, 3 разом, Накид і виворітна. Знову, ось іще раз подивіться на рапорт, бачите, перша і остання петелька виглядають виворітними. Це вам допоможе орієнтуватися, скажу далі чому. Перша виворітна, три разом, накид і одна виворітна. І останній рапорт. Перша виворітна, три разом, накид і одна виворітна. І останню в'яжемо кромкову петлю. Так, дивимося. Ось дивіться, що виходить. Так, ось ми одержуємо з вами ось такий візерунок. Це, звичайно, проба. Так, ми спробували, ми подивилися, як воно виглядає в порівнянні з звичайною гладдю. Можна використати як декоративне оздоблення. Я, наприклад, в'яжу, мені дуже хотілося ось спробувати саме в полотні подивитися. Тобто в мене кардиган теж дуже гарно, ну, він виходить оригінальний, красивий, але як оздоблення, наприклад, до блузочки ви теж можете використати. Єдиний, є один важливий момент. Цей візерунок треба в'язати дуже уважно, тому що якщо ви зробили помилку, <laughs> ловити його потім дуже важко. Тому старайтеся в'язати уважно, але беріть його до уваги, пробуйте, використовуйте. Це сучасний красивий узор, який, я вважаю, достойний уваги. Бажаю вам успіхів у вашому в'язанні, у ваших проєктах. Дякую вам за перегляд. До побачення і до наступних відео.